У Черкасах опалювальний сезон розпочався тиждень тому, проте деякі мешканці міста все ще залишаються без тепла. Люди занепокоєні ситуацією та звертаються до відповідальних служб із запитаннями, коли ж у їхні домівки надійде тепло, про затримки та коли чекати на вирішення проблеми, детальніше про це у наступному сюжеті. Мешканці будинку на вулиці Олексія Панченка, 13/2, обурені, адже досі залишаються без тепла. Зі слів Олександра Городищенка, комунальні служби футболять людей від одного відомства до іншого. Проте конкретної причини затримки так і не пояснюють.
Ми звертаємося і у теплокомуненерго, і в нову якість. Це кажуть, безхозна якась труба, які рішають, хто її буде ремонтувати. А винуватці остаємося ми. О. Вони взагалі предлагають, типу, ви напишіть заяву, типу, і хай всі мешканці підпишуть, щоб заложили гроші в бюджет на 25 рік. Підождіть, з якого боку ми, мешканці будинку, до цієї труби?
Близько 5 років тому в цьому мікрорайоні змінили всі теплотраси. Але, за словами пана Олександра, на одному з відрізків стався порив, місце якого досі не можуть визначити.
А це якийсь участок, я не знаю навіть, де воно знаходиться, бо кажуть, десь порив, а де ніхто ж навіть не починав його рити.
Виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук пояснив, що зараз у місті зафіксовано 33 пориви. Через нестачу персоналу лише дві бригади працюють над їх ліквідацією. Фізично вони не встигають охопити всі проблемні ділянки. У цьому житловому будинку, як усередині, так і в підвалі, всі труби, що подають тепло та гарячу воду, гнилі й застарілі. Вони постійно протікають і їх лише тимчасово латають. Комунальники обіцяють вирішити проблему, але поки що обіцянки залишаються невиконаними.
28 числа ми визивали сюди аварійну бригаду ввечері, десь в 9 годин вечора. Приїхала бригада, вони поставили, закрили теч і пообіцяли нам, що вівторок, тобто 29 числа, вони зроблять ремонт. Але ж сьогодні вже 30 число, 11:20, немає ні сварщика, ні сантехніка, немає нікого. Як бачите, теч як була, так і є. Ніхто нічого не виправив.
Анна Могина, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».